Що ти, патрон? Що ти тут робиш, а? Дежуриш? І Філіпка дежуре, да? Правильно. Що ти? Всім вечір добрий. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що вчора був день сільського господарства. Невеличка було в нас таке святкова вечеря. Смажили ми по шампурочку, по шашличку. Ну, а сьогодні смажимо курочку. Так що, Леся Петрівна, що ти? Ти куди? Зараз каже. Так що каже, давай, Шелудько, знову пали огонь. У мене там була трошки вишенька, трошки е, абрикоска. І накидав це все діло. І ще додав туди пару дрючків із цього. З ясеня. І отакий жар. Просто капець. Три дрючка, а жару можна посмажити кабана. Так що сьогодні у нас вечеря в селі. І у нас сьогодні що буде? Курочка. Так що смажимо бройлера, як казала одна людина. Хоч сам його їси. І не тільки я. І мій патрон воно дуже полюбляє, і Філіпка воно жде, да? Дуже любить Філіпка курочку, да? І любить він і свининку любить, і патрон воно чекає, да? Патрон, а ти курочку любиш? А? Вчора натирив голів, то боком вилазили, да? От, ми то їх смалимо, зуби одрубуємо. Буває, тирить у нас їх, да? Патрон? Так що дежур, дежур, щоб все було по феншую. Так що отако кручу, верчу, туди-сюди. От, жарок, звісно, друзі, просто по красоті. А красивий який, просто класнючий. Просто класнючий. Так що сьогодні у нас тут фруктові деревцята. Ну, хоч я знаю, зараз дуже багато людей використовують углі. Не знаю, чи це тільки одному мені вони не дуже такий якийсь запах у них виходить після углів. А може це залежить, з яких дрів робили ті углі. От. Мені більш подобається все-таки на дровах, але трошки що довго це все діло чекати. Але коли ти живеш в селі, да, Леся Петрівна, здоров. Кажи всім привіт.
Добрий вечір.
Коли живеш в селі, і коли в тебе, да, коли в тебе роботи чимало, то ти можеш що?
І ми поки її під краєчку поставимо.
Ти можеш
Саме головне акуратно перевести.
розпалив, і поки воно тут перегорає, то все. А ну розкажи, що ти тут начудила.
Все дуже просто відварила картопельку, проварила трохи.
Начнемо з кур... Начнемо з курки. Поїхали до бройлерної королеви, купили курча, посадили в сарай, да?
Ой, то це довго.
<laughs> І сьогодні у нас забій.
Порізали кусочками і замаринували. Ото.
Що ми туди накидали?
А я вже не пам'ятаю. Я так швидко все автоматом.
Ну, сіль.
Сіль, паприка червона.
Соєвий соус, як завжди.
А, да.
Є таке діло.
Гірчиця в зернах є.
Паприка червона, чорна. І все.
Так що, дав би Бог, щоб закінчилася війна, все-таки зроблю собі, построю зону барбекю. Щоб була в мене зона барбекю десь так під рукою. Даже може біля такої шурші. Тут стіл уже є, а може десь окремо можна зробити. О, все-таки дивлюся це все діло. Зараз якось не до цього, але хоч в принципі це і залізяки хватить. Було б що смажить, да?
Да.
Скільки треба для повного щастя? Кажу, дівчатам, ідіть контент знімайте, а Надюха пішла, е, а, що там в неї? Історія зараз. Ну, допо, це доповнительне в неї, да?
Угу.
О, так що історія. От. Так що Віруха не хоче жарити контент. Ну, а ми з Лесією Петрівною смажимо контент і вечерю і для себе, і для дівчат.
Що ми по вечері не
Ну, а також мотивуємо вас. Так що для саме головне можна просто що там взяли, що є, накидали, тобто перетерли. Саме головне сіль. Солью навіть можна з перцем перетерти.
В голові пішов голова.
Да. Ну, як раніше ми бувало таке, по бистрячку взяли, ну, правда, той майонез лупашили, але сіль перець. Сіль перець, гарно вим'яти м'ясо і можна його одразу вже й жарити, поки огонь перегорить.
Часничок. Ну, якщо до куриці, то часник.
О, так що Леся Петрівна, бачите, що.
Класно.
О, якщо дуже, дуже великий жир, але курка, бач, не жирна цей раз.
У мене сухий закінчився, то я свіжого.
От не така жирна, як.
Ні, ну так.
Та хоч, в принципі, ще ж немає п'ятдесяти днів. От, ну курка реально потужна, класна. І бройлерна королева вона розпочала також продавати. Ну, понятно, вона більше курча продала таким, як Шелудьку, і в неї вісова категорія три і вісім чотири. На даний момент виставила об'яву. Так що, друзі, от така історія. Ну, курку можна також їсти сирою, хоча більш віддаю перевагу все-таки свинині. От. І ще буде, да, і ще буде у нас картопля.
Сирій?
А що це ти понамазував? Не намазкою, ні?
Ні, не намазав.
Це там що? Часничок.
Майонез, чесничок і окроп.
Просто одварена картошечка.
Мундирочка проварена трошки, не повністю одварена вона.
Мундірочка.
Так, до полу, полу.
Хоч раніше ми цілою ж, да, правильно її робили?
Да, я просто, що вона падать тоді буде знов на шампурах. А так, думаю, не буде так падати.
Ну, так як вже одна рішотка, то вже й друга. Хоча я люблю, більше люблю на шампурах.
Да, вже як мить, то мить.
І курку люблю.
А я теж їх більше шампура люблю, бо їх мить легше.
А я тобі казав, давай я на шампурах пожарю курку.
Легше мить. Ну,
І я, мені якось і смак трошки другий, ніж на шампурах. Ну, розкажи, як я вмію рішотки відкривати.
це ти вже придумаєш. Да, була історія, звісно.
А?
Вмієш, я ж кажу, треба акуратно, особливо картоплю.
Це отут.
Колись жарили теж з ним курицю. Я одійшла, а він, кажу, вже знімай. Ну, він зняв, розвернув і відкрив, і все на А потім
Ні, ну це вже було потім, сидимо за столом, а малий тоді був, да, і каже, щось пісок наче.
каже, да щось такий пісочок, а він гавнюк там, де на пол не впало, положив з свого міста, там, де знає, сам їсть нормально.
Я помив, то це ще я помив.
<laughs> А всі з піском.
А, а я взяв да рішотку, да, догори ногами, да, відкрив, і дно випало, все впало додолу у мене.
Відкрив догори ногами. <laughs> Але там, де в пісочок не впало, то він окремо так, типа, помітив собі, їсть собі.
Я його пер... Да. Так що я по-тихому, так що не, не робіть такого. Пісок така зараза, навіть якщо помиєш, уже, вже все. А картопля, в принципі, якщо ви відварили в мундірках, і це картопля, ну так як я любитель картоплів, це у нас картопля сорая, вона невелика розміром. Це у нас велика картопля, ну але у неї вона, так як в іншій, посадкова. Тобто її великої немає, але в кубахах її по, там, по тридцять з лишнім було штук, але вона дуже-дуже смачна.
Ну, розмір у неї якраз в самий раз. От для мене взагалі.
Дуже смачна. Але було дуже багато такої, як посадкової, дуже багато. Я і людям продав трохи, трохи віддав, і собі ще залишив пару сіток на посадку. Так що будемо садити окремо, все-таки княгиня прийшла, е- Рів'єра не прийшла. Просто я і Рів'єру дописав, у мене знову проблема з Рів'єрою. Так що хочу все-таки купити Рів'єру і, можливо, треба буде написати, щоб мені вислали десять кіл Рів'єри, щоб посадити, щоб була в мене молода картопля. Ми на неї ще кажемо в народі сорок ДНК. Так що можна купити посадковий матеріал. Якщо навіть ви купите його по шістдесят і викопаєте молоду картоплю, яка буде по ціні, там молода стартувала в тому році, ну так, не, не дешево. Так що воно, воно окупається.
Я не пам'ятаю, що
От. Головне, щоб жуки не з'їли. От, от така історія. Може тепер наоборот здвинуться туди, а це туди?
тут все нормально. Я просто, чесно кажучи, боюсь перевертати.
Картоплю?
Да.
Ще, вона зараз прирум'яна. А, тут нормально. А ти розтягнула трошки.
Угу.
О. А ти тільки з тої сторони, з одної, типу, помазала, да?
Да.
О, так що, бачите, вже прирум'янюється. Так що, в принципі, мундірка вже готова. Це те саме, як моя бабуся готувала свиням картоплю мундіркою, то начиста мені маленька, а потім ще обжарена на сковороді. Така добренна була. Ну, вона добра була, звісно, і з каструлі, та і з свинячої, але, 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 але. О, вже піджарилося, все по феншую, все по красоті. Так що, от така історія. Леся Петрівна, другий день, це Бог любить, що то троїть, завтра що будемо жарити? А завтра таранчук, завтра нічого не буде.
Сало будемо жарити з картоплею.
Вечором? Вечором?
Та не знаю, якщо доживем.
Можемо.
<laughs>
Там, Мешко, у мене трохи фруктових дерев є, кстати, вони горять непогано, хоч вони не сухі, але вже буклуваті. Але перегоріли і жар, дивіться, друзі, просто класнючий. А ну зацініть.
Ні, навіть учора не було так жарко тут біля.
А я вчора тільки трошки, пару штук тільки кинув фруктових. А сьогодні основна маса, я взяв три дрючка, розрубав фруктових і просто вкинув три цих е, ясеня.
Але запах реально шикарний.
Ясень теж класний.
Так що в моїх краях Васильківщина, вона вся на ясені, в принципі, там дуба не знайдеш. Так що така історія. А ти ж шкварчить, чуєте, а ну? Щас напишуть, пригоріло.
Чуєте?
Та щоб не було срачки. Поняли? Сразу, щоб якби ти їсти жирну картоплю, потім треба їсти нежирне м'ясо, от а жир уже ж підгорів, і оте його, оте його пригорів, що ти якраз ото, то щоб срачки не було.
Ні, це воно ще не підгоріло. Це чесничок, до речі. Ну, коли сухий чесник, воно не так, е, м, типа, підгорає. А тут свіжий і чесник горить в першу чергу, але зато який запах.
Ні, запашок, друзяки, передати не можу. А ну напишіть, ви чуєте його? М-м, просто реально в мене слюні течуть. От. Так що, як казав один військовий, Іван Шишков, цінуйте сьогоднішній день, цінуйте час, цінуйте близьких і не забувайте про тих, завдяки кому ви це все діло можете робити. Так що, дякуючи військовим, хлопцям і дівчатам, маю можливість посмажити, виростити і посмажити отаку смакоту. Ну, ми не забуваємо. Вчора до нас двоє, двоє військових заїжджало, вчора КАМАЗ до мене заїжджав. Правда, не засняв я контент, бо я його бачив в житті вчора перший раз, а так по телефону він у мене вже в дворі, в дворі другий раз. І, а от так само я був на сході, а він приїжджав до мене із старої Навари та й запчастини забирав. І знову приїжджав, і ще нам пляхунчик привіз, хоч ми не п'ємо, але, але. Оце ти робиш, щоб жирком пропиталося, типу, да?
Ну да, і сильно, бач, швидко, треба ж трошки його, щоб воно парило.
Так що вісім минут знімаю, вісім хвилин вже фактично курка, ну трошки раніше вона там почала смажитися.
Ну, ще бажано трошки її потримати.
Ні, ще трошки помурижимо і картопельку обжаримо, і будемо вечеряти. Так що,
А слюні течуть. Я представляю, як у людей, які сидять, наприклад, ще там чи на роботі, або якраз хочуть їсти і отаке дивиться.
да. Люди, люди є просто різні, і один, одна людина радується, тому що вона сама з села, і радіє, що люди в селі можуть знайти якусь хвилинку і посмажити. Ну, ми, в принципі, живемо в селі, але вже, так сказати, по новим правилам. Бо я от сьогодні був у селі, їздив до жіночок, і ну, мені трошки, ну, ти людей не, пере, не, не, змож, не можеш перевоспитати. Вони вже так привикли жити, але вони себе не жаліють. От ми живемо так по-європейськи. Свині у нас окремо, кури у нас окремо, от, все в нас окремо, припілочки окремо. І ми знаємо, скільки хто повинен з'їсти, скільки можна на кому заробити і скільки треба їх тримати. Навіть якщо тридцять курок тримати, хоч казала мені одна людина, та це не бізнес. Ну якщо ти тримаєш для себе і ходиш на роботу, і годуєш курей, купляєш зернові, то тридцять курок можуть годувати твою родину.
І ще можуть годувати себе, якщо правильно. Помниш, коли на Сереги Розуменку ми, ще як він починав, я ще не був тоді свиноводом. І тридцять курок годувало його родину, він ще тьощі давав і ще й продавав. Ти ж не будеш, якщо тридцять курок, двадцять яєць в день, двадцять п'ять знесуть, ну ти ж не будеш кожен день їх з'їдати. Один день для тебе, один день там для когось, третій день вже для себе, для курей. Так що от така історія, друзяки. Так що, о, тьоща почула, що пахне. Дивіться, вже як летить воно. Аж тільки курява стоїть воно, бачили?
Ага, Єлі човгає.
Єлі чого, аж курява стовбом стоїть. Мамо, ви так летите, що це просто капець.
Так, чуть торчаки не.
<laughs> Ну, наше дощ пройшов, то пилюка невелика, а так, в принципі, все нормально. Так що така вечеря в селі. Працюйте.
Думаю, вчора не попала, то хоч сьогодні ми попала.
Я ж кажу, бачите, мама їхала, аж резина задимілася.
Що за палки в тебе?
Де? Малина?
Ага. Тобі те і мало опадає, нема кому рвати.
Бачу, а чого ти бабі нічого не кажеш? Про- Мені про картоплю постійно кажете.
Так я ж кажу.
Та, баба нам до сраки. Нам своє робить. Правильно, нам своє робить.
Так ту рвати ніхто не хоче, постійно опадає.
Да. То нормально. Це нормально. То таку треба посадити, щоб хотіли рвати. Так як я, бачите, як до мене хлопці приїхали, викопали картоплі один кущ, а й тоді не можна їх було вигнати з города. Були б усю викопали, бо тому що хороша картопелька. Що він там та не шкварчить? Вже й жару, бачите, нема, поки тут манділи. Та ні, все чинчинарем.
Що таке?
Так що, що, Леся Петрівна, скажемо усім. Воно, баба Надя, бачили?
Всім смачного.
Дрючки якісь привезли. Всім смачного, всім миру, здоров'я і добра. Не забувайте кожну суботу приєднуватися до нас і мирного неба. Вон патрон зрадів, все, погнав. Мангал покинув. Всім пока.